Сьогодні зі мною Ірина, співзасновник компанії I S C. І сьогодні ми маємо змогу поговорити про саме наболіле питання, яке задають наші клієнти при першому контакті про придбання нерухомості в Іспанії. Одне з основних питань, яке вас турбує, наскільки актуальне питання окупасів, як з ними боротися і що взагалі відбувається в законодавчому рівні по цьому питанню. Ірин, ти у нас безпосередньо займаєшся орендою нерухомості на території Іспанії. Скажи, будь ласка, чи стикалась ти з окупасами?
Тема окупасів в Іспанії, вона дуже поширена і дуже нашуміла, проте, як на мене, вона трошечки перебільшена.
Я теж такої думки.
<laughs> Тому що за статистичними даними, насправді, під окупасами, тобто під житло, яке було самозайняте, займає лише нуль цілих двадцять дев'ять сотих відсотка від загального житлового фонду в Іспанії. Окупаси – це загалом люди, які самовільно і без належних законних підстав зайняли чуже житло. Загалом розділяють три критерії. Є окупаси, які вторглись в нерухомість, є ті, що здійснили захоплення пустуючої нерухомості, і є так звані інкоокупаси, це ті, які уклали договір оренди, потім з якихось причин перестали платити і перейшли от в категорію власне окупасів. Щодо перших двох видів окупасів, третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Іспанії був прийнятий закон, який впровадив прискорений розгляд кримінальних справ, порушених на підставі от такого самозахоплення або вторгнення в житло. Як це відбувається? Якщо сусіди або сам власник житла виявив, що в його житло вторглись, впродовж сорока восьми годин заявив про це в поліцію. Поліція має всі законні підстави цих людей заарештувати і, відповідно, вже порушити проти них кримінальне провадження. І третя категорія окупасів – це інкоокупаси. Це люди, які заселились і з, з певних причин припинили оплату оренди. Вони переходять так само в розряд окупасів, з ними складніше боротись, але
Ну, е, опять же, складніше не можна.
можна. Але е, в цьому випадку важливі превентивні заходи.
Які наша компанія робить дуже-дуже ретельно.
Які наша компанія, знову ж таки, робить. Так. Тобто перед тим, як оформити договір оренди е, придбаної нашим клієнтом нерухомості, ми ретельно перевіряємо потенційного орендаря.